Всі ми чудово розуміємо, що об'єднана енергосистема України знаходиться в критичній ситуації. Тому сьогодні питанню підключення розподіленої генерації до електромереж приділена особлива увага. З регулярними відключеннями електроенергії в надскладній ситуації сьогодні знаходиться бізнес, а саме робота промисловості. Виробничі потужності працюють не на повну силу, як наслідок погіршення фінансового стану може тягнути за собою зменшення надходжень до бюджетів та решту негативних наслідків. Тому держава створює механізми стимулювання та створення сприятливих умов для бізнесу, який буде реалізовувати проекти розподіленої генерації. Зокрема, запроваджено нові державні програми отримання грантів, пільгового кредитування, звільнення від оподаткування імпорту обладнання та страхування воєнних ризиків. Для впровадження даного питання в Україні вже здійснено необхідні законодавчі зміни щодо стимулювання розвитку цієї сфери. Зокрема, спрощено процедуру підключення до електромереж для об'єктів розподіленої генерації, надання пільг для виробників електроенергії з відновлювальних джерел тощо. Які ж саме заходи сьогодні запроваджено? Зокрема, скорочено з десяти до двох днів терміни видачі та погодження технічних умов на приєднання до електричних мереж відповідно до постанови ен ка ер е ка пе від восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого за номером вісімсот сімдесят п'ять. Зменшено з семи до двох кількості документів для отримання послуги приєднання до електричних мереж. Також відповідна постанова. Тепер необхідно подати лише довідку військової адміністрації про необхідність термінового приєднання таких електроустановок та графічні матеріали у довільній формі із зазначенням місця розташування установок, меж земельної ділянки та прогнозованої точки приєднання. Окрім цього, скорочено з трьох до одного місяця терміни надання послуги приєднання до газорозподільних систем. Також постанова ен ка ер е ка пе від тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого вісімсот тридцять два. Зменшено з шести до п'яти кількість документів для отримання послуги приєднання до газорозподільчих систем. Тепер є необов'язковим копії документів, якими визначено право власності чи користування замовника на об'єкт, та копію документу, що підтверджує право власності чи користування земельною ділянкою. Не потребується документ про відведення земельної ділянки відповідно до постанови Кабінету міністрів п'ятсот сорок сім від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року Та не потребується оцінка впливу на довкілля. Для прийняття відповідних управлінських рішень урядом разом з відповідними органами також опрацьовуються зміни і до інших законодавчих і нормативно-правових актів. А саме, підготовлено зміни до Податкового та Митного кодексів України щодо звільнення від оподаткування П Д В операцій з ввезення на митну територію України імпортно-складових матеріалів, вузлів, агрегатів, устаткування, газопоршневих та газотурбінних установок, блочно-модульних котелень та генераторів різних типів. Окрім цього, розширено державну програму пільгового кредитування «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» на реалізацію об'єктів розподіленої генерації. Відповідна постанова Кабінету міністрів України була розглянута та схвалена на засідання Кабміну вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, якою, зокрема, передбачено сума кредитування до ста п'ятдесяти мільйонів гривень терміном до десяти років. Для великого бізнесу пільгова ставка становить дев'ять відсотків, для середнього сім відсотків, для малого п'ять відсотків. На сьогодні у банків є також свої продукти, і якщо сума проекту перевищує сто п'ятдесят мільйонів гривень, то бізнес може індивідуально звернутися до банківської установи для отримання позики у межах діючих банківських продуктів. У рамках кредитування «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» підприємці можуть отримати кредит на придбання та встановлення сонячної енергетичної станції, теплових насосів, вітрової електростанції, комбінованих вітросонячних генеруючих систем. Кредитуванню підлягає як повноцінний проект від розробки проектної документації, придбання обладнання, матеріалів, монтажні роботи, встановлення станцій та насосів тощо, так і окремо придбання обладнання та матеріалів, які передаються у заставу. Окрім цього, планується запровадження спеціальних аукціонів на закупівлю допоміжних послуг строком понад рік для забезпечення частоти та активної потужності з метою сприяння інвестиціям у нові маневр-, маневрені генеруючі потужності та установки зберігання енергії. Також слід зазначити, що постановою Кабінету міністрів від сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером тринадцять двадцять деякі питання будівництва та розміщення газопоршневих та газотурбінних установок, зокрема когенераційних, блочно-модульних котелень, генераторів на період воєнного стану, передбачено будівництво або розміщення суб'єктами господарювання зазначеного обладнання потужністю від одного мегавата І більше, а також пов'язаних з ними мереж електро, тепло, газу, водопостачання, вузлів обліку, іншого обладнання, необхідного для забезпечення тепловою та електричною енергією об'єктів критичної інфраструктури, закладів соціальної сфери, споживачів, здійснюється без відповідної містобудівної документації, без отримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, без отримання звіту про результати проведення експертизи проектної документації на будівництво об'єктів, без отримання права на виконання будівельних робіт, без використання єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, без схем теплопостачання населених пунктів і також без відведення земельної ділянки. Тобто обласні військові адміністрації вже сьогодні можуть оперативно розглядати звернення суб'єктів господарювання щодо погодження використання земельних ділянок незалежно від їх цільового призначення для цілей, визначених вищезазначеною постановою. Хочу звернути увагу, що Міненерго разом з Укренерго з метою сприяння розбудові розподіленої генерації спільно з суб'єктами ринку електричної енергії розробило бізнес-моделі малої генерації. Отже, що необхідно побудувати? Нові високоманеврові потужності з діапазоном регулювання не менше вісімдесят відсотків від встановленої потужності та часом пуску не більше п'ятнадцяти хвилин. Нові генеруючі потужності з використанням в якості палива біогаза, біомаси тощо за рахунок коштів міжнародних фінансових організацій та системи накопичення електричної енергії Energy Storage, які можуть видавати збережену енергію протягом двох-чотирьох годин для балансування енергосистеми з високою кількістю сонячних та вітрових електростанцій. Вказані бізнес-моделі були направлені для опрацювання суб'єктам господарювання реального сектору економіки. Тому сьогодні в черговий раз хочу звернутися до бізнесу та закликати їх впроваджувати в життя проекти розподіленої генерації, що дасть можливість стабільнішої роботи власного виробництва безпосередньо та допоможе покращити ситуацію щодо постачання електроенергії і також, в свою чергу, підсилить в цілому економіку нашого регіону.